Фонтан все ще не працює. Можливо, колись почне працювати. Я думаю, що на Великдень запустять. Бачите, Великдень є, а фонтан ще не працює. Так буває. Ми собі по одному уявляємо, а воно по-інакшому. А вулиця Князя Романа. Львівське радіо праворуч, обласне. Кажуть, там колись був <laughs> не менш цікавий об'єкт. Ми вже розповідали про це, бачите, тут по цих вікнах легко про це здогадатися. Хто там міг стояти. А і на горі. У Львові є багато, насправді, ресторанів на даху. Це в готелі «Швейцарський». Знаходиться на даху теж ресторан. У нас є відео з вулиці Князя Романа, ми вже знімали його колись взимку, а бачите, зараз не взимку. Можемо перейтися. О, тут такий будинок є гарний, <clears throat> зараз ми підійдемо. Особливо мені подобається, як оздоблено п'ятий поверх в ньому. Бачите, так, правда кажуть, що у Львові нема двох однакових будинків. Навіть якщо вони більш-менш схожі, то за рахунок цієї оздоби вони будуть відрізнятися між собою. А ліворуч Львівська політехніка. А ми йдемо далі. Князя Романа. Оце Князя Романа майже не змінилося. Ну як, багато років тому тут трамвай ходив, номер 3, хто пам'ятає. Потім трамвай звідси прибрали. З того часу Князя Романа, ну знову ж таки, орендарі міняються, вид смітників міняється на вулиці. Але принципових змін на вулиці Князя Романа, на щастя, нема. Не так легко щось нове побудувати. Центр міста, знову ж таки.
Корпус номер 20 Львівської політехніки. Ніколи не знав по номерах, як вони називаються. А, на цих вуличках бічних поміняли напрямок руху, колись в інший бік все їздило. А, направо йде вулиця Фредера, у нас вона є на відео. Можна вийти на проспект Шевченка, він у нас теж є регулярно на відео потрапляв в різні пори року, в різні пори доби. О, тут на вулиці, бачите, що цікаво. Все-таки щось змінили, встановили уламок ракети. Від Дніпровської бригади ракета збита під Слов'янськ. Ось таке тепер на вулиці Князя Романа. Ми тоді з князя Романа пішли куди? Я пригадую, ми з князя Романа пішли по Франка, на Зелену, на Староставері. А зараз ми підемо трошки інакше. Прохання єдине, дивіться відео не зовсім з центру Львова, то з центру все одно всі краще дивляться, щоб не писали в коментарях. Буде більше не центру, як будете дивитися не центр. Так, Франка. О, там бачите, Ібіс готель. Хто пам'ятає, що там було, де зараз готель Ібіс. Я пам'ятаю добре. А, і трамвайчики на Франка. І тут трамвайчики на Франка. Магазин Олько вже відносно давно. І вулиця Костя Левицького. Так. Костя Левицького у нас так само є, але ближче до того кінця. За Радянського Союзу вулиця Костя Левицького називалася Маяковського. Ліворуч Гулака Артемовського. Та, напевно, це на Академіка Павлова перехід, наскільки я пригадую. А може ні, може ні, Академіка Павлова десь далі все-таки починається. Ну, якщо вона ще Академіка Павлова.
Теж вулиця, можна сказати, в центрі міста. Починається від центру, йде аж майже до Личаківського кладовища. Наліво Кляновича. Перейдемо, перебіжимо. На Левицького односторонній рух. Назустріч нам їдуть автомобілі. В той бік їдеться по зеленій. До комерційної академії прийдемо, як там будуть квітнути сакури. А, оце ліворуч пішла Павлова, то. Але звідти теж в неї можна було вийти. Цікаво, що там теж розквітають дерева. А, підемо подивимося все-таки. Єдине, що покажу, тут теж мені цікаво було, чи воно ще є, чи нема. Бачите, яка цікава вага. Такої ваги бачив тільки тут. Я вже думав, що і тут давно нема, але тут ця вага досі є. Так, це Левицько, але ми звернемо сюди. Це вулиця Кониського. Подивимося, починають квітнути вже сакури. Сподіваюся, що це сакура, що я вас не обдурю. А, відповідно туди, звідки ми прийшли.
А йдемо далі. Вулиця Грицька Чубая, колишня Павлова. Затишна тиха вуличка. Центр Львова. У нас є кілька глядачів, які люблять цей район Львова дивитися. Зокрема, один з них називається Влад. Ну що, Влад, вітання. Бач, тут є нові надходження відео для тебе. Направо можна вийти. Тут є переходик, він завжди був. Направо, бачите, можна вийти там, де ми йшли. Вулиця, яка колишня Маяковського, а тепер названа на честь Левицького. І по Грицька Чубая виходимо до Тершаковців. Так, зі всіх тих, хто казав, щось давай не з центру, лайк обов'язковий. Я рекламу не пропускаю. Тоді буде більше відео не з центру. А, це вулиця Тершаковців. Ми прийшли до того місця, де ми знімали колись Левицького, і Левицького ми там закінчили знімати. А за 2 дні почалась війна після того. Тут справа біля того магазинчика.